Дніпро – одне з найбільших міст в нашій країні. Проте варто зазначити, що воно далеко і не останнє у списку туристичних. Кількість його жителів і відвідувачів щороку зростає. Ви спитаєте, чому? Я з радістю вам розповім. З початку ХХ століття і до сьогодні місто є найважливішим центром металургічної промисловості та машинобудування, а також аерокосмічного і ракетобудування, головним торговим і промисловим центром Східної України. Проте все це не заважає сьогодні йому бути сучасним і водночас неперевершено красивим. Подекують, що вулички цього міста – то справжні портали в інші країни. Можна відчути себе жителем Америки або Ізраїлю і навіть перенестися до Західної Європи. І все це завдяки унікальній архітектурі. Місто розташоване на березі могутньої річки Дніпро, яка практично стала з цим містом одним цілим. Тому в пошуках спокійного відпочинку можна прогулятися мальовничою набережною. Місто має також величезну кількість парків, якими приємно прогулятися в будь-яку пору року. Для більш допитливих у Дніпрі налічується величезна кількість музеїв, виставок, театрів. Гастротуристам, це ті, які люблять смаколики, смачну їжу, теж сумувати не доводиться. У місті розташовано багато кав'ярень, ресторанів із авторськими стравами та безліч маловідомих місць із дуже смачною вуличною їжею. Зрештою, про це місто можна говорити і говорити, але найкраще приїхати і побачити все на власні очі.